Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! І захотів господар рахуватися зі слугами своїми, бо у владі це його було. І настав час дати звіт за життя своє. І привели одного, який був винен 10 тисяч талантів. Але, як чуємо, не мав чим віддати того боргу. Тому господар повелів продати і його, і дружину, і дітей його, і заплатити. Але що робить той слуга того господаря свого? Він падає на коліна, просить, молить, благає, потерпи мені, все тобі віддам. І на диво для того слуги господар виявляє йому велику милість. Він не тільки не садить в темницю того раба, аж поки боргу не віддасть. Він відпускає його і з милості своєї прощає весь той борг його, який становив 10 тисяч талантів. Треба зрозуміти, браття і сестри во Христі, щоби нам земним легше було пізнати науку Христову. Христос використовує у своїх повчаннях земні мірки, земні приклади, щоби якнайкраще пояснити нам сутність мудрості своєї. Тому називає милосердного Бога у цій притчі Господарем і показує, скільки ми винні йому. 10 тисяч талантів. В даному випадку один із слуг того господаря був винен йому таку суму. Щоб легше було нам уявити собі, один талант мав 6 тисяч динаріїв.
А 10 тисяч талантів – це декілька десятків мільйонів динаріїв. Тому то хоче показати під тими талантами те, що ми винні Богові своєму. Бо, як каже нам церковна молитва, нема людини, яка би жила і не согрішила. І стоячи на молитві, чи усвідомлюємо, чи не усвідомлюємо, коли надходить час в тих молитвах перелічити гріхи свої, кажемо: прости, Господи, бо ми нагрішили сьогодні словом, ділом, думкою, вільно чи невільно, свідомо чи несвідомо, тайно чи явно. І оці наші гріхи є тими нашими боргами перед милосердним Творцем, який в певний час хоче звіту від нас за дії свої. І ось ми з тими десятитисячними боргами талантів приходимо до Нього, у святій сповіді падаємо на коліна, б'ємо себе в груди і просимо: потерпи мені, все тобі віддам. Розкаюся, змінюся, виправлю своє життя. І що робить милосердний Господь і Творець, отой Господар наш, владика нашого життя, з милості своєї прощає нам борги свої, прощає нам тим, чим ми прогнівили Його, чим нарушили накази, постанови, заповіді, повеління Його, і милує нас, відпускає нас знову наше життя. Але як поступаємо ми, отримавши від Бога милість прощення наших боргів перед Ним? Ми живемо у світі, нас оточують навколо люди, бо людина створіння суспільне і в суспільстві живе. Отримавши від Бога милість, прощення наших особистих гріхів, ми поступаємо так, як поступив отой лукавий раб. Ми зустрічаємо ближніх своїх, тих, хто нас оточує. І в розмовах, або в полі, або в житті стикаємося з тими речами, що деколи чинять нам прикрість вони. То недоброю відозвою до нас, то немилосердним ставленням, то якимось іншим вчинком чи проступком.
І ми починаємо тут же гніватись, бути незадоволеними, мати образу, печаль, тугу, сум, осудження до ближніх своїх. Ми поступаємо так, як поступив той раб, якому було прощено 10 тисяч талантів. Він зустрів, хто був винен йому 100 динаріїв. І не поступає так, як поступили над ним, простив йому господар весь той борг. Він схопив, душив і немилосердно поставився до нього, посадив його в темницю, поки не віддасть йому 100 динаріїв. Отак поступаємо ми з ближніми своїми. Маємо на них образу, печаль, гнів, лютість, ненависть. І не прощаємо того одного, може, погляду, одного слова, непривітного ставлення до нас. Дехто мене, моє я образили, як він посмів. І Господь в нинішній притчі показує нам співвідношення наше до Бога і наше до ближніх своїх. Богові ми винні 10 тисяч талантів гріхів своїх, а ближній винен нам 100 динаріїв. І Господь з милості прощає нам ті всі борги і хоче, щоб ми поступили так, як ми самі кажемо молитву «Отче наш, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим». Ми навіть не усвідомлюємо того, що ми ставимо самі себе в незручне, погане становище. Бо говоримо, прости нам, як ми прощаємо. Оцю молитву «Отче наш» ми автоматично промовляємо, не вникаючи в глибину слів оцих, не задумуючись, не розмірковуючи над ними. Прости мені, як я прощаю, а в той же час простити не хочемо ближньому своєму. Тому-то чули ми в цій притчі. Товариші того лукавого раба, які побачили, що він не простив 100 динаріїв, вернулися до господаря і кажуть, розповіли йому всю цю ситуацію, всю цю історію. І той господар знову кличе раба того.
І каже, чи не повинно тобі було змилосердитися над товаришем твоїм, як я змилувався над тобою? Хто з нас милості Божої не хоче? Хто не сподівається неї, не просить її собі? Ось зовсім недавно ми читали в Євангельському уривку в неділю дві заповіді найбільші: люби Бога твого всім серцем, силою, думкою твоєю і ближнього твого, як самого себе. Раз ми хочемо, просимо, чекаємо милості від Бога, то ту милість ми повинні зливати на тих, хто оточує нас. І любов, милосердя до них виявляти. Бо навчав нас Ісус Христос: будьте милосердні, як Отець ваш Небесний милосердний, який повеліває сонцю світити на грішних і на праведних, посилає дощ на добрих і на злих. Тому то, браті і сестри во Христі, хай ця притча навчить нас милості до ближніх своїх. Бо з чим ми приходимо до Владики Творця свого, з боргами своїх гріхів, яких усвідомлюємо, яких не усвідомлюємо. І б'ємо себе груди і просимо, бо як той митар, Боже, милостивний будь мені грішному. І в той же час милуватися над тим, хто вчинив нам прикрість, ми не хочемо. Як поступав Христос, коли розіп'яли Його? Що сказав на хресті? Боже, прости їм, бо не розуміють, що чинять. І залишив нам цей приклад, щоб ми поступали так, як поступив Він. Може, хтось немилосердно поставився до нас, прогнівив нас, образив, скривдив, зачепив наше власне я, наші амбіції. Тому ми повинні по прикладу Христа сказати: Господи, вразуми Його, Він не знав, що вчинив, прости йому той його гріх, як я прощаю. І тоді ми будемо жити в мирі з Богом насамперед, в мирі з ближніми нашими. Ви подивіться, що починається, чи вечірня, чи утрення служба, чи свята літургія. В мирі Господу помолімся. За мир з неба і за спасіння душ наших Господу помолімся. Перші прохання, з яких починаються ці служби.
Тому то стараймося мати мир між собою, бо Господь прощає нам наші численні провини тих 10 тисяч талантів і хоче, і чекає від нас прощення 100 динаріїв ближнім своїм. Бо наші провини перед Богом незрівнянно більші, ніж ближніми нашими. Тому Він чекає на це, бо зливає милість свою на нас і хоче, щоб ми були милостивні до тих, хто живе навколо нас і поряд із нами. Тому хай приклад того милосердного Господаря, який простив рабов, який просив його весь той борг, буде нам зразком, натхненням, наставленням, прикладом для наслідування, щоб ми мали милість до ближніх своїх, як Господь змилувався над нами і подав нам велику милість свою для спасіння душ наших. Амінь. Слава Ісусу Христу!